Українські війська зменшили наступальний потенціал ворога на двох напрямках. Зе Ес У не допустили просування окупантів на Куп'янському та Лиманському відтинках фронту, стверджує заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, нині на сході фіксують зменшення кількості обстрілів та використаних загарбниками боєприпасів. Утім, запевняє Маляр, це не означає, що російська армія відступила від своїх планів. Нині ворог перегруповується та намагається відновити втрачені спроможності. Обстановку на обох напрямках чиновниця називає складною. Росія постійно атакує, а Україна відбиває ці атаки. Важкі бої, додає Маляр, тривають також під Бахмутом. Зокрема, окупанти прагнуть повернути позиції у районах Кліщіївки, Андріївки та Курдюмівки. Раніше заступниця голови Міноборони сповістила про звільнення ще трьох квадратних кілометрів території на цьому напрямку. Відтак, деокупована площа на Бахмутському відтинку фронту сягнула сорока квадратних кілометрів. Обговорили обстановку на фронті, підготовку захисників та потреби в озброєній техніці. Президент Володимир Зеленський знову на передовій. Очільник держави відвідав низку бригад, які тримають фронт на Донеччині. Зокрема, двадцять другу механізовану, п'яту вісімдесяту окрему штурмову, а також п'ятдесят сьому мотопіхотну бригаду імені кошового отамана Костя Гордієнка. Воїни цих угрупувань виконують бойові завдання на Ізюмському, Куп'янському, Бахмутському, Сєвєродонецькому та інших відтинках фронту. Президент подякував бійцям за захист держави та відвагу у боях. Зе Ес У підтвердили удар по командному пункту росіян в окупованій Юр'ївці на Донеччині. Раніше заступник мера Маріуполя Петро Андрющенко писав, що удар прийшовся по території табору «Хвиля». Він повідомив, що цивільні не постраждали, а в російських військових рахунок уже на десятки. Андрющенко додав, що росіяни спершу хотіли замовчати цю подію, але врешті все ж повідомили про приліт. Також у мережі публікують повідомлення про те, що у сусідньому Урзуфі кілька разів спрацювала Пе Пе О. Херсонщина знову під вогнем російських окупантів. Вдень загарбники поцілили по адміністративному центру та прилеглих селищах, сповіщає Офіс генпрокурора. За даними правоохоронців, четверо людей дістали травми чи поранення. Це, зокрема, шістдесятичотирьохрічна жінка, яка отримала контузію. Їй надали допомогу на місці. Ще двох постраждалих госпіталізували. Внаслідок обстрілів пошкоджені житлові будинки та господарські споруди. Прокурори розслідують порушення законів та звичаїв війни.
Сьогодні робочий день розпочали з хвилини мовчання за загиблими від рук російських терористів. Вічна пам'ять невинно вбитим, помстимося.
Одна людина загинула, ще шестеро дістали поранення. Такі наслідки чергової ворожої атаки по Харківщині. Зокрема, окупанти накрили вогнем селище Козача Лопань. Там помер п'ятдесятирічний чоловік. Ще двоє, за даними медиків, отримали травми. Нині вони перебувають у лікарні. Крім того, російські загарбники обстріляли село Подоли Куп'янського району. Відомо про двох постраждалих – це чоловік і жінка. Медики надають їм допомогу. У шпиталь потрапили також жителі Бугаївки Чугуївського району. Осколкових поранень зазнав чотирнадцятирічний хлопець та шістдесятидворічна жінка. Кілька ворожих уламків влучили у карету швидкої. Бригада лікарів не постраждала. Сума збитків – сотні мільйонів гривень. Окупанти вщент знищили гіпермаркет в Одесі. Згоріло все, утім загиблих немає, сповістили у прес-службі. Водночас троє співробітників магазину перебувають у лікарні.
Там ничего не осталось. Там все полностью сгорело, ничего не осталось. Он так немножко, чтобы вынесли ребята там корма какого-то для животных и все, больше ничего не осталось.
То есть вы думаете, что весь, весь, что весь товар выгорело, да?
Слава богу, что не попало в дом. Там все выгорело. Слава богу, что дом не попало. А все остальное, ничего, мы все устроим.
Очень серьезный, очень серьезный. Там, если так э, сказать простыми словами, э, восстановлению не подлежит. Ничего там, восстановлению не подлежит. Там просто крыша вся уехала, все уехала туда.
Протягом ночі вороги втричі обстріляли місто на півдні. Загалом пошкодили понад сотню будівель, серед них сім закладів освіти, в тому числі пам'ятка архітектури. Уламки ракети впали, зокрема, на будівлю колишнього дівочого училища, де навчалися діти. Його звели ще наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя. Черговий пакет допомоги від США. Вашингтон надасть Україні додаткову зброю на двісті мільйонів доларів, заявив держсекретар Ентоні Блінкен. За його словами, у рамках президентського механізму підтримки Київ отримає додаткові боєприпаси для систем «Петріот» і «Хаймарс», артилерійські снаряди, ракети, протитанкові комплекси, транспортні засоби, патрони для стрілецької зброї і техніку для розмінування. Озброєння Білий дім передає із власних запасів. Блінкен також запевнив, що військова підтримка України триватиме доти, доки Росія не припинить війну, забравши війська з української території та припинивши жорстокі напади. Німеччина збирається виділяти Україні по п'ять мільярдів євро військової допомоги щороку. Втім, це рішення ще має затвердити парламент Еф Ер Ен, заявив німецький міністр фінансів Крістіан Лінднер. До слова, він особисто також підтримує постачання далекобійних ракет «Таурус», оскільки ті допоможуть наблизити українську перемогу. Чиновник додав, що Берлін продовжує надавати Києву гуманітарну поміч, підтримувати переселенців і сплачувати внески до Міжнародного валютного фонду, які врешті спрямовують в українську економіку. Загалом, за словами Лінднера, з початку повномасштабної війни допомога Німеччини Україні склала двадцять два мільярди євро. Нагадаю, вранці міністр фінансів Еф Ер Ен здійснив свій перший візит до Києва. До цього українську столицю відвідували канцлер Німеччини Олаф Шольц і кілька інших міністрів.
Митрополит У Пе Це Ем Пе Павло Лебідь загримів до лікарні. Там його екстрено прооперували, розповів адвокат архієрея Микита Чекман. За його словами, лікували Лебедя у кардіологічному відділенні однієї з медичних установ Києва. До слова, різке погіршення стану здоров'я – одна з умов, за якої Павло Лебідь може покинути власну домівку у селі Вороньків на Київщині. Раніше той вийшов під заставу розміром тридцять три мільйони гривень. Водночас звільнення митрополита з-під варти не означає закриття справи, наголошували в Ес Бе У. Той зобов'язаний носити електронний браслет, перебувати за місцем проживання та за першою вимогою прибувати до слідчого, судді і прокурора у кримінальному провадженні. Нагадаю, архієрея підозрюють у розпалюванні міжрелігійної ворожнечі та виправданні російської агресії проти України. Визнали винним у державній зраді, замаху на вчинення теракту та зберіганні боєприпасів. Шевченківський райсуд Києва засудив до дванадцяти років в'язниці екс-генерал-майора Ес Бе У Валерія Шайтанова. Слідство встановило, що той перебував на агентурному зв'язку під псевдонімом Бобель у полковника російської Еф Ес Бе Ігоря Єгорова із позивним Ельбрус. Він причетний до організації захоплення Донбасу та розгортання терористичної діяльності на території регіону влітку дві тисячі чотирнадцятого року. Також правоохоронці з'ясували, що Шайтанов збирав і передавав російській стороні інформацію про таємні операції в районі АТО О О С і задіяних у них співробітників, а також оперативників і контррозвідників Ес Бе У. Крім того, Шайтанов хотів бити майора Збройних сил Чечні, який з лютого дві тисячі п'ятнадцятого року під час війни на сході України очолював міжнародний миротворчий батальйон імені Джохара Дудаєва. Торгував довідками для ухилянтів. На Хмельниччині поліцейські затримали військового Те Це Ка, що налагодив схему оформлення фіктивних документів про непридатність до служби. Вартість пакету послуг сягала від чотирьох з половиною тисяч доларів.
Вступивши у злочинну змову із лікарями В Л К, фігурант пропонував потенційним призовникам домовитись про позитивне рішення військової комісії щодо їх виключення зі списків військового комісаріату за станом здоров'я. одинадцятого серпня правоохоронці затримали представника Т Ц К під час отримання неправомірної вигоди. Із місця злочину вилучили чотири з половиною тисячі доларів, які зловмисник отримав як хабар від ухилянта. Фігуранту оголошено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят дев'ять два «Зловживання впливом Кримінального кодексу України».
Підозрюваного взяли під варту із правом внесення застави у майже двісті п'ятнадцять тисяч гривень. Крім того, його відсторонили від посади. Чоловікові загрожує від трьох до восьми років з конфіскацією майна.